У татовій куртці та з його годинником прийшла до РАЦСу наречена Олена. Ці речі – перші, які вона збиралася рятувати у лютому двадцять другого року.
І, да, тому я хочу, хотіла би, щоб мені тато до, до, як это, до чоловіка повів, да, але він зі мною з небес.
З відомим у Харкові фотографом Антоном Олена познайомилася понад десять років тому. Після повномасштабного вторгнення стали більше спілкуватися у соцмережах. Особисто зустрілися у серпні двадцять другого. На той час чоловік вже кілька місяців захищав країну у складі п'ятої Слобожанської бригади ен ге у «Скіф». Гвардієць Антон з позивним «Нікон», доброволець, брав участь у слобожанському контрнаступі.
Е, бувало таке, коли його по кілька днів не було, там чотири-п'ять днів не було зв'язку, ну, звісно, було дуже страшно.
Вона мене щоразу проводжала зі сльозами на очах. У нас була своя фраза, що обіймаю навшпиньках, бо вона до мене підіймалася, ми постійно обіймалися. Це було і в метро, і біля машини, яка за мною приїжджала, і біля маршрутки, на якій я їздив. Зустрічала вона мене завжди, як би рано я не приїжджав, вона мене завжди зустрічала.
Гвардієць освідчився коханій романтично та незвичайно. Запропонував подивитися Кам'янець-Подільський. Виїхали о другій ночі, згадує Олена. Після п'ятнадцяти годин за кермом наполіг. Треба піднятись на пагорб з видом на фортецю.
І я спочатку подумала, що він як фотограф, він просто хоче зробити якийсь гарний кадр для, там, ну, для, для нас. І коли я повернулася і побачила, що він стоїть на одному коліні і з каблучкою, це було, ну, знаєте, це як от, як це, дитяча мрія, да, там, дівчинки з, з дитинства мріють про це. От мене він втілив, втілив мою мрію.
Але на цей момент я розумію, що треба робити швидко, бо ну, завтра може не статися. Тому треба встигнути жити сьогодні. Намагаємося це робити.
Зробіть ваш перший крок в ваше спільне сімейне життя. Давайте підтримаємо оплесками. Тож нехай ваша любов, яка колись мала початок, так само ніколи не буде мати кінця.
Навіть у бойовому підрозділі Антон не полишав захоплення фотографією. На цих світлинах, представлених на виставці в Нідерландах, немає жахів війни, тільки неймовірна краса природи України та кадри побуту і служби. Зараз Антон служить у прес-службі слобожанських гвардійців.
Антон дуже креативна людина, він ем, вигадує такі проекти. Це глибокі проекти про побратимів. Він дуже класно бачить людину, він е, відчуває історію людини в її очах.
А е, ну, знаєте, очі військових — це щось таке сьогодні дуже цікаве і незви- незвичне.
Весільну подорож молодята відклали. В Антона служба, Олена – волонтерка. На думку подружжя Карпенків, зараз не на часі витрачати гроші на забаганки. В родинному побуті в Олени з Антоном є про кого піклуватися.
Ну, краще я, коли порахувала, що ціна однієї сукні – це два ретрика, я говорю, та ні, говорю, ребят, я лучше два ретрика куплю. Зараз ми ще займаємося ретрансляторами, батареї відправляємо, стараємося регулярно відправляти батареї, там зарядні оці. До цього тепловізори придбали, прилади ночного бачення.
Ми підкоряємося нашим котам, і вони у нас головні завжди. Одна моя кішка, Сіма, вона з моїми батьками, і у мами вісім. І три у неї було до знайомства зі мною, а я підкинув ще п'ятьох. Це кошенята моєї кішки, з якою я був на багатьох позиціях, її звать Клава. Вона не захотіла нікуди йти, вона вже вільна кішка вільної України.
У першу ж відпустку Антона планують подорожувати Україною. Кажуть, раніше хотілося поїхати за кордон, зараз більше дізнатися та побачити на власні очі цікавинки рідної країни.